Все ж таки парирувати цей постріл не вдалося. Зоря повела. І буде дуже складно Карпатам, враховуючи чисельну більшість Луганської Зорі. Точнісінько в кут воріт, несильним ударом відправляє м'яча Ілля Галюза. Хороший удар від арбітра. Зараз доводить, що вміє не лише отримувати попередження і забивати. Це захисник. По центру пробивав, помилка Постранського, на мій погляд. Хоча, звичайно, не можна було випускати Ощипка, як зробили це захисники Луганської Зорі. Поки все не на їх користь. Паритет у нашому матчі. Даніло, пас на партнера! Галюза! Який момент! М'яч у сітці! 2-1. Зоря знову ж таки повела у рахунку. 68-ма хвилина матчу. Забивають такі підопічні Юрія Вернидуба. Показують нам Мисака. Не вистачає, звичайно, досвіду у цього футболіста. Ось він, геніальний пас від Даніло. Прострільна передача від Галюзи. Лакі Ідахор не зумів замкнути передачу свого партнера. Однак Кудзік у порожні ворота все ж таки відправляє м'яча.